Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина усіх людей, які живуть на її території. Якщо наша держава Україна, то як називають людей, які в ній проживають? Так, українцями. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу. Символи нашої держави – це прапор, герб та гімн. Про який державний символ йдеться? Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос й подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої держави. Гімн України називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і слухати з повагою. Прапор – це ще один символ нашої держави. Національний прапор нашої країни – це синьо-жовтий стяг. Синій колір символізує гарне чисте небо, а жовтий колір – це колір хліба, це колір зерна. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. Ще один державний символ – це герб. Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає гідність життя, батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Україна – це наша рідна країна. Її символи – прапор, герб та гімн дуже важливі. Це те, що об'єднує всіх нас. Вони показують, що ми один народ і ми разом. Ми сильні, вільні та єдині.